Послання 1247. Прийміть правду, дану вам у книзі Одкровення. Вівторок, 21 жовтня 2014 року Божого, 23:40. Моя ніжно улюблена дочко, пророцтва, які були дані Божим дітям від самого початку, викликали страх у серцях людей. Причиною його були сумніви, що існували в свідомості тих, які не вірили в Бога, і комфорт, який людина відчувала у своєму природному земному оточенні. Легше було прийняти недосконале життя, аніж повірити в існування надприродного. Бог не посилав своїх пророків, щоб налякати своїх дітей. Він посилав їх, щоб попередити про небезпеку виникнення глибокої прірви між людиною і Богом. Якщо та прірва ставала настільки широкою, що більшість душ відкидала Бога, тоді він завжди втручався, щоб врятувати їх. Бог завжди втручався через своїх пророків. І завдяки пророкам Бог міг навчати своїх дітей Господніх шляхів. Без Божих пророків людина не отримала б правди. Того, що Бог дає своєму народові через написане слово, нехай жодна людина не розриває на шматки. Людина недостойна того, щоб змінювати Слово Боже, ані не здатна змінювати значення слова, ані не має права цього робити. Коли людина бере Слово Боже і свідомо помилково тлумачить його, щоб заподіяти біль іншим, то це є великий гріх. Було багато таких, які намагалися змінити значення слова, але вони зазнали невдачі. Проте є такі, які створили версії слова, що відрізняються від повної правди, а люди не мали змоги помітити цього. Я не притягую тих душ до відповідальності, тому що вони використовували слово тільки задля того, щоб прославити Бога. Коли я прийшов проповідувати правду, мене боялися. Всіх пророків до мене також боялися. Їх, як і мене, ненавиділи за принесення людству правди через проголошене слово. Книга Апокаліпсис Одкровення, дана Івану Богослову силою Святого Духа, була знехтувана моїми християнськими церквами.
Вона рідко обговорюється, і багато хто в моїй церкві відкидає її як недоречну. Тепер надійшов час, щоб правда була остаточно проголошена і щоб людина зробила вибір. Прийміть правду, дану вам у книзі Одкровення, і підготуйтеся, щоб усе було на своєму місці і порадувало мене у великий день. Ви можете знехтувати словом і моєю обітницею прийти знову, або пропустити мимо вух мої благання. Але пам'ятайте, що я прийду, як злодій вночі, і тільки ті, які привітають мене і приймуть моє милосердя, будуть моїми. Я попереджую вас тільки тому, що я люблю вас. Якщо б не моя любов, я вкинув би людський рід у пустелю. Настільки невдячними є їхні душі. Ваш Ісус.